Доброго дня, друзі, з вами Lemok, і нам Wargaming взагалі не дає відпочивати зі своїми різними режимами і акціями. Відповідно, із завтра, з 28 січня, буде в нас нова подія, присвячена до місячного нового року, тобто китайського нового року. Ну, тобто назватися буде місячний новий рік, але буде до китайського нового року. Відповідно, дуже цікава акція. Чому цікава? Тому що за неї ми можемо отримати безкоштовно, абсолютно безкоштовно преміум танк, правда, не високорівневий, а низькорівневий, тому що за вищий рівень потрібно буде заплатити. І, до речі, тут буде продаватися тайп, який він там 63-й. Ну, давайте подивимося відео в пришвидшеному форматі і, відповідно,
Наближається місячний новий рік.
Місячний новий рік.
Спалахи феєрверків і тисячі ліхтарів осяють гаражі танкістів.
Це дуже добре.
Дерев'яна змія принесе до 12 лютого. Святкове диво чекає у грі, а дерев'яна змія пропонує вам зіграти за її правилами. Виконуйте завдання, заробляйте печатки і за них відкривайте нові сегменти.
Тобто нам потрібно буде виконати протягом події 12 бойових якихось завдань і отримувати оці от печаточки. Ну, давайте.
Ви отримаєте нагороди за кожну. У багатьох сегментах ховаються червоні конверти. Кожен
Тут дуже важливо, червоні конверти — це знижка. І нам потрібно накопичити.
конверт – це накопичувальна знижка в 600 одиниць золота. Що більше накопичите, то більше заощадите. Коли зберете всі конверти, отримаєте знижку в 3600 золота. Вражає, чи не так? Але ви, мабуть, вже запитали, знижка на що? На це запитання відповість кіт. Пухнастий друг продає спеціальні святкові набори, до яких можна
Тобто у нас буде такий міні-магазинчик події, в який ви заходите, нажимаєте на котика, і відповідно тут у нас будуть ну, можливість забрання нагород. Давайте подивимося, які вони там будуть.
Застосувати знижку. Тут є навчальний посібник, півроку танкового преміум аккаунту
Купити Лорейн, вибачаюсь, а Лорейн за що? Вона ж не китайська, якби. <laughs> Ну окей.
і, звісно, преміум машини.
Преміум машини. Ага. Тобто можна буде на халяву отримати оцього панцир. Шкмаль, ну, коротше, ви поняли. Ну, він не китайський, я так розумію, але для чого, ну, незрозуміло загалом. Про що я говорив? От у нас є Type 63, тобто ми можемо максимально накопичити 3600 знижки. Відповідно, якщо він коштує 12100, то ну непогано, все одно потрібно за нього буде віддати. Ну, але тим не менше можна буде придбати за золото. Хто назбирав собі з коробочок, то, в принципі, будете мати таку можливість придбати зі знижкою собі Type 63. В принципі, це непоганий тяж.
Наприклад, Type 63. Конверти допоможуть отримати усе це добро набагато дешевше.
8500. Тобто 8500 максимум можна буде. Ну, в принципі, це не так уже й багато, як за тяж преміумний 8 рівня для цієї гри. Ну, але в цілому, Ну, а цього можна буде безкоштовно забрати.
Шмальтурм взагалі можна зробити безкоштовним.
Шмальтурм.
Кожну пропозицію можна придбати один раз, тож краще спочатку зберіть максимальну знижку, а потім
Я не буду нічого говорити про назву. Збирайте максимальну знижку і забираєте собі шмальтурна абсолютно безкоштовно.
вирушайте на шопінг. Кіт не лише продає корисні речі, а й дарує їх. Він регулярно даватиме вам трохи печаток, які потрібні для відкриття
Ага, тобто треба буде кожного дня заходити і забирати оті от печаточки один раз на день. Ну.
нових сегментів змії. Стежте за таймером, щоб знати, коли заходити в гості до котика, і не забувайте виконувати завдання змії. Так ви легко пройдете всі етапи і порадуєтесь приємному сюрпризу. Він зробить ваш місячний новий рік по-справжньому святковим. Докладніше розповімо в наступному відео.
В наступному відео будуть нам розповідати про місячні коробки. Ну, тобто коробки до китайського, ну, донатна справа. Які там будуть нагороди, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, загалом. Загалом. Про цього шмальтурна добре, що, в принципі, його можна забрати безкоштовно. Тому що це буде така, знаєте, приємна нагорода для тих, хто не донатить. Отримати навіть, ну, низькорівневий якийсь там премік, але, ну, все ж таки, хоча б щось, просто безкоштовно, не вкладаючи, крім свого часу, нічого, власне. А стосовно того, що Тайпа 63 будуть продавати зі знижкою максимальною за 8500, ну, це непогано. Це дуже непоганий прем. В принципі, ті мої знайомі, які його мають на аккаунті, дуже добре про нього відзивалися. Я особисто не мав його в руках, тому особисто сам не можу нічого говорити, але стосовно статистики моїх друзів, знайомих, в принципі, це, ну, доволі таки непогана машина. Хто не вибив його з коробок, будете мати можливість отримати його за 8500, коли <clears throat> позбираєте оцю от змію. Тобто, як її треба збирати, кожного дня заходите, забираєте оті от печатки, відповідно, за ті печатки воно буде відкриватися, плюс печатки, так розумію, будуть давати за щоденні завдання якісь там, і відповідно назбираєте якусь кількість печаток і забираєте, відкриваєте всю змію і отримуєте максимальну знижку в 3600 золота, і тоді аж забираєте цього Тайпа 63 за 8500. Ну, тобто, в принципі, по події вона непогана. Непогана. З урахуванням того, що ще будуть коробочки, я не буду їх, напевно, купляти, тому що, ну, блін, мені і так пощастило дуже, на основу випала цей лісовий дух, тобто та ж сама Су-130, яку я цього ж року придбав <laughs> майже за 11 тисяч золота. Тобто придбав сушку, випав ще лісовий дух за <laughs> 7500. Тому, в принципі, мені поки що достатньо премів. Дякую, Wargaming. От такі от справи, друзі. Що думаєте про цю подію, пишіть, будь ласка, в коментарях. Гарно дякую за перегляд і бувайте.